Доброго дня, мене звати Олена Коваль, і я психологиня. Сьогодні з вами ми поговоримо на надзвичайно актуальну тему, як прийняти діагноз дитини, в якої є інвалідність. І, власне, хочу сказати, що прийняття в кожного абсолютно різне, і проходить воно по-різному, і займає різні, скажімо, проміжки часу, тому що, що ми є різні, і це є цілком нормально. Але є так звана шкала Еріки Шухарт, яка нам трішечки допоможе у розумінні того, як відбуваються оці зміни і до чого ми маємо прагнути. Отож, найперше, сім'я дізнається про те, що в дитини є інвалідність, так? Лікар озвучує діагноз. Найперше, що викликає ця інформація, це є шок, так? Це є глибокий шок, який триває дуже короткий час. Насправді ця стадія, вона є найкоротша, якщо порівнювати її з іншими, але вона є така одна з найглибших, тому що життя перевертається на триста шістдесят градусів. Ти мав якісь плани, ти щось мріяв, як кажуть, дитина, там, ти знав стать дитини, наприклад, хлопчик, ти собі уявляв, що піде в садочок, буде ходити на гуртки, там, по футболу, закінчить садочок, поступить в школу і так далі. І тут все, тобі кажуть, дитина має інвалідність. А ще якщо, скажімо, інвалідність, яка супроводжується важкими функціональними порушеннями і ментальними, тобто чим, умовно кажучи, більше вона змінює ту уяву, ту, скажімо, поведінкову версію, яку ми очікували, так, в майбутньому побачити, тим більший шок батьків. От, ця стадія, вона фактично кожного вона проявляється. І що повинні робити люди, які поблизу, це насамперед просто бути поруч. На цій стадії ми повинні бути поруч і дати можливість людині цю стадію просто прожити. Це можуть бути сльози, це можуть бути крики, це може бути агресія. Кожен по-різному е, проявляє свої емоції в такі е, кризові стани, так? Але разом з тим вони мають виплакатися, вони мають, вибачте, накричатися, так? Вони мають цю ситуацію прожити для того, щоб перейти на іншу стадію. А інша стадія в нас е, називається заперечення, тому що е, зазвичай батьки не вірять, так, що це могло статися з їхньою дитиною. Вони говорять, що це неправильний діагноз, що лікарі помилилися, що таке не може бути, і вони ніяким чином не хочуть цю інформацію приймати е, достовірно, так, що вона є правдива. Я скажу вам один випадок, ви, мабуть, ну, зараз такі будете трішки шоковані. В моїй практиці була сім'я, як дитині якій виставила діагноз синдром Дауна. І, власне, ви знаєте так, що діти з даним діагнозом, вони мають певні риси навіть обличчя, з якими вони, ну, можна сказати так, що, власне, присутній даний діагноз. Але батьки дуже довгий час не визнавали цей діагноз. Вони, ну, тобто були висновки лікарів, були такі вже засвідчені факти, але вони казали, ні, цього не може бути. І кожен раз, коли вони бачили друзів, знайомих, вони намагалися їх уникати. Дійшло до того, що вони просто замкнулися в собі і, знаєте, жили якби в такій своїй мильній бульбашці, де вони не бачили зовнішнього оточення, де вони просто закрилися і е, зосередилися тільки на житті, от що ми, от наша сім'я і більше нікого. Як ви думаєте, наскільки це ресурсно і наскільки довго їх вистачило в даній ситуації? Мабуть, відповідь ви вже знаєте самі. Якщо, наприклад, ви бачите, так, якщо ви фахівець, і ви бачите, що стадія заперечення триває занадто довго, а в дитини, наприклад, виставлений діагноз, припустимо, дитячий церебральний параліч, і ви знаєте, що є такі ранні методики втручання, і чим раніше батьки звернуться про допомогу, тим вищий, така більша можливість так допомогти цій дитині, витягнути її. От. Тому ви як спеціаліст чи людина з близького оточення, ви маєте пояснити батькам, що це важливо в першу чергу для їхньої дитини. Тобто ми оцей час ми даємо їм прожити, але якщо він затягується занадто довго, ми також втручаємося вже в дану ситуацію і пояснюємо, чому важливо чим швидше, але зробити якісь певні дії. Третя стадія називається торг. Це стадія, яку також, мені здається, пройшли буквально всі батьки. Я особисто також проходила через неї. Це коли ми шукаємо так звану чарівну пігулку для того, щоб вилікувати дитину. Так? Нам здається, ми знайдемо лікаря, ми знайдемо знахарку, ми підемо, там, я не знаю, викачаємо яйця, так? Поїдемо в якісь святі місця, і наша дитина заговорить, наша дитина зах... почне ходити, так? Але ми її витягнемо з цієї ситуації. Що трапляється в даному випадку? Мабуть, ви знаєте історії, коли батьки витрачали практично всі свої фінансові заощадження, коли вони подорожували по певних таких знахарях, і вони просто викачували від них фінансові ресурси, натомість вони не отримували жодного результату. Більше того, якщо вони давали якесь медикаментозне лікування, яке було здійснено непрофесійно, так, підібрано непрофесійно, дитина могла мати в подальшому негативні наслідки на своє здоров'я. І тут важливо включати критичне мислення.
І я завжди кажу, ви не самі, завжди поруч є батьки, які проходили так подібний шлях. Дітей однакових не буває. Звичайно, протоколи лікування, вони більш-менш стандартні, але як ваша дитина почувається, вона може бути почуватися зовсім інше, ніж інша дитина, яка має одинаковий діагноз. Але тут, от я можу розказати свою ситуацію, у мене дитина з рідкісним орфанним захворюванням, і всього на території України, коли я починала свій шлях, було, я була лише одна на всю Україну, де я знайшла, ну, тобто не було жодних батьків, які могли б мені поділитися з моїм досвідом. Що я робила? Я починала шукати за кордоном сімей, які виховують дітей з ідентичним діагнозом. І вже, знаєте, Google в допомогу, перекладач, трішечки там англійські, англійська знань зі школи, і я спілкувалася з ними, і я отримала цю інформацію. І я розуміла, так, на що потрібно звертати увагу, а що можна пройти мимо, тому що це просто пуста трата часу. Так само ви включайте критичне мислення, тому що ми хочемо спасти наших дітей, ми хочемо їх витягнути, але разом з цим ми можемо наробити дуже багато таких дурниць, через які ми потім будемо, ну, страждати, так і будуть страждати наші діти. Тому е, думаймо перед тим, як якісь рішення такі важливі ухвалювати. Далі йде стадія агресії. Тобто, коли ми бачимо, що ми тут торгувались, торгувалися, але нічого не вийшло, тобто дитина наша там, умовно кажучи, не стала здорова на сто відсотків, ми починаємо злитися, ми починаємо агресувати. І дуже часто ця злість, вона перекидається на найближче оточення. Це можуть бути ті, хто біля нас, там, наприклад, жінка може сваритися з чоловіком. Ми можемо ходити там сваритися на лікарів. Ах, ви такі сякі, ви не допомогли, ми вам вірили, так? Але близькі, які, ну, скажімо, на них оця агресія іде, вони мають розуміти, що це є нормальна емоція. І в цей момент людина може інколи не думати про те, що вона говорить, тобто, умовно кажучи, не фільтрувати свої слова, не приймайте близько до серця ці слова в той момент, тому що людина може бути настільки емоційно заряджена, що вона просто, знаєте, вона випустила пар, а ви просто їй попалися під руку. І це не означає, що вона думає дійсно так про вас. Можливо, от, знаєте, як то кажуть, попали під е, такі обставини в той момент і, і в той час. Але разом з тим дайте можливість, нехай ця пара вийде. Пізніше, коли вони трішечки, як то кажуть, оцей пил спаде, настає стадія депресії, так? Це коли дуже багато зусиль потрачено, дуже багато часу Вже різноманітних дій зроблено, але як такого результату, який хотілося, немає. І дійсно дуже багато батьків в той момент емоційно вигорають і не можуть просто скласти руки. І що ж робити в той момент? Отут дуже важлива психологічна підтримка, тут дуже важлива підтримка близьких, родичів, які б могли навіть частину обов'язків взяти, допомогти, сказати так, просто відпочинь, тому що дуже часто, особливо коли ми говоримо про матерів, а матері левову частку свого часу приділяють саме по догляду за дитиною, тому що е, татусі, вони, ну, умовно кажучи, їхній соціальний ритм практично не змінюється. Вони як працювали, вони так і ходять на роботу, їхній соціум, він незмінний, так. От мама, вона застрягає, вона, як то кажуть, і вдома, і на реабілітаціях, і на обстеженнях більше навантаження таке, ну, як не крути, іде на маму. І тут потрібно їй допомогти, витягнути її з того стану, тому що чим довше вона буде знаходитися в цьому стані, тим важче потім буде справитися із наслідками. І це потрібно пам'ятати. Що далі йде? А далі після депресії, дай Бог, звичайно, вийти з цієї стадії, настає стадія такого примирення. Знаєте, примирення – це ще не прийняття. І що означає стадія примирення? Це коли батьки, знаєте, починають, от зараз вловіть різницю, проживати, а не жити своє життя. Тобто вони розуміють, так, дитина має інвалідність, але ми нічого не можемо з цим зробити і нічого їх не тішить. Саме головна стадія – це стадія прийняття, коли людина усвідомлює, що дитина в першу чергу так іде, а вже потім інвалідність, вона починає радіти її усмішці, починає радіти її найменшим успіхам. І, власне, ця стадія прийняття, вона є основна, до якої ми маємо прагнути, аби дійти. Заключна стадія – це є стадія солідарності. Оце вже вищий шаблон, так якщо взяти по цьому, по цій ієрархії, коли батьки активізуються, вони об'єднуються і вони роблять радикальні зміни для того, щоб повпливати на якість життя їхніх дітей в майбутньому. Вони об'єднуються. І тут важливо просто допомогти їм об'єднатися. Це так, знаєте, дуже-дуже коротко про ці стадії, але пам'ятаємо, що стадії можуть змінюватися. Ви можете з однієї стадії переходити в іншу, залежно від обставин життя, але стадія прийняття, стадія такої е, солідарності, вони мають бути ключовими такими зірочками на темному небі, до яких ви будете йти.